Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні прийшов час розібрати наш третій тур української прем'єр-ліги. Матчі завершились ще вісімнадцятого числа, і тур всього був розтягнутий на три дні, це дуже добре, не на чотири, як частенько буває. І перший матч у нас Чорноморець Колос, який завершився з перемогою Чорноморця з рахунком один нуль. Забивав Хобленко після передачі Попова. Ось така статистика матчу: володіння м'ячем на користь Колоса, по ударам рівні, рівна статистика, заблокований кидок, заблокований удар на рахунку Колоса. По сейвам воротаря два один на користь Чорноморця. Тож воротар їм допоміг. Давайте подивимось на оцінки гравців в цьому матчі і перейдемо до наступного. Тож, по оцінкам у нас наступна ситуація. У нас найкращі три гравці Чорноморця – це Артур Рудько сім і чотири, Ярослав Кисіль сім і чотири і Данило Удот сім і два. У Колоса Ковалівки у нас Олександр Демченко сім і шість, Владислав Велетень сім і шість і Олег Лінь також сім і два. І бачимо, що в найвищі оцінки, найкращі оцінки гравців Колоса кращі, ніж найкращі оцінки гравців Чорноморця. І Колос був фаворитом у букмекерів, але все одно переміг Чорноморець. Дивимося, що статистика оцінки, точніше, тенденція оцінок наступна у Чорноморця. Більше отримали, вищі оцінки отримали гравці захисту. Навпаки, у Колоса сталося, що гравці захисту отримали одні з найнижчих оцінок. Але й атака в них також не дуже сильно виглядала. Олег Лінь вийшов на заміну, до речі, замість Алефіренка, і він отримав одну з найкращих оцінок у матчі за Колос Ковалівку. Тож, ідемо до наступного поєдинку. Наступний поєдинок у нас Ворскла Оболонь, який завершився перемогою Ворскли з рахунком два нуль, забивав Нестеренко і Кане. Статистика матчу наступна: володіння м'ячем на користь Оболоні, також удари на користь Оболоні, заблоковані удари також на користь оболонської команди, київської команди. Але сейви воротаря сім один, це означає те, що голкіпер допоміг Ворсклі перемогти Оболонь. Всі удари в ствір воріт, які були в його ворота, всі він відбив. А натомість Ворскла забила два голи з трьох ударів в площину воріт. Оцінки наступні в нас. Найкращим гравцем Ворскли визнано Павла Ісенка, це Ісенко, це голкіпер. Наступним іде Кане сім і дев'ять, це один з вінгерів. І Ігор Пердута сім і п'ять оцінка. У Павла Ісенка вісім і п'ять. Він взагалі визнаний гравцем матчу. Я думаю, буде найвища оцінка в складі обох команд. В Оболоні у нас Сергій Суханов сім і шість, Валерій Дубко сім і чотири, Ростислав Тарануха сім і два.
Це найкращі гравці з оцінками у Оболоні. Бачимо, що нападник Ворскли отримав найнижчу оцінку в матчі. Також ті, хто вийшли на заміну, добре добавили, це М'якушко і Андрій Бацула. Він вийшов на заміну, це одні з найкращих гравців, які вийшли на заміну, двоє їх. Йдемо далі. Наступний у нас матч Зоря Олександрія, який завершився перемогою Олександрії з рахунком два один. Забивали Безерра, Ковалець за Олександрію і Джордан забив за Зорю. Ось, ось така статистика матчу. Бачимо рівна, рівне володіння, по ударам більше у, в Олександрії, але по ударам в площину однакова статистика. Сейви воротарів у нас два три на користь Олександрії. Йдемо подивимось, які оцінки отримали гравці. Зоря Луганськ, Олександрія. У нас найкращі гравці у складі Зорі. Це Андерсон Джордан, Ігор Кірюханцев. Андерсона Джордана сім і два оцінка, в Кірюханцева сім і два і в Едуардо Герреро сім і нуль. Натомість в Олександрії найкращим було визнано Хуана Альвінью, Альвіну вісім і нуль в нього оцінка. Шабанов на другому місці сім і три, Кирило Ковалець на третьому сім і один. Найкращим взагалі визнано Жуана Ал- Альвінью, правого вінгера Олександрії. Якраз він і забивав, хоча тут не написано, що він забивав. Безерра тут написано, що забив. Ну ладно. Бачимо, що оцінки в Зорі такі собі середні і нижче середнього. Є три гравці, які отримали вище середнього рівня оцінки, але загалом статист... оцінки не, не найкращі в Зорі. Натомість в Олександрії середні оцінки плюс вище середнього і є вісім і нуль, це, це високий рівень оцінки. Бачимо, що Костишин вийшов на заміну, також отримав хорошу позначку сім і один. Йдемо далі. Наступний у нас матч це Полісся Житомир Інгулець, який завершився з рахунком один один. І Полісся після переможного матчу проти Шахтаря в минулому турі в цьому втрачає очки. А подивимося, чи втрачає, а так він втрачає, тому що по статистиці вони, найкра... вони виглядали краще, ніж Інгуля... Інгулець. тринадцять три по ударам, вісім один по, по ударам в площину, п'ять два по ударам повз ворота. Сейви голкіпера, дивимося, що сім сейвів у голкіпера Інгульця і нуль сейвів у голкіпера Полісся. Це означає, що голкіпер Інгульця відбив всі удари, окрім одного з вирішального, який закінчився голом. Дивимось на оцінки. У нас Полісся Інгулець має наступні бали. Найкращими у складі Полісся визнано Олександра Назаренка, Бориса Костишин, Крушинського і Сергія Чоботенка. Чоботенка сім і три, Крушинського сім і п'ять, Назаренка вісім і три. Натомість в нас Інгулець отримали наступні оцінки. Три найкращих – це Паламарчук Олекс... Олексій сім і сім, Володимир Віла... Вілівальд сім і три і Максим Мельничук, це у нас сім і три також. І дивимо, що в складі Інгульця оцінок було багато дуже нижче середнього рівня, натомість в Полісся були середні і вище, плюс Назаренко отримав хорошу оцінку високого рівня. Михайличенко, Крушинський вийшли на заміну, додали. Натомість в Інгульця таких немає гравців, які вийшли і зробили, заробили вищу оцінку, ніж середній рівень. Тож такі у нас справи. Йдемо далі. Наступний у нас матч Карпати Львів Динамо Київ, який завершився з рахунком один один, в якому динамівці перемогли Карпати з, з запасом, можна сказати, але по матчу складалося все не зовсім так, тому що вони, динамівці, пропустили вже на першій хвилині, на сороковій секунді матчу гол забив його Очередько. Зрівняв рахунок Піхальонок, вивів вперед Динамо Ванат і вирішальний, точніше останній гол забив вже Ярмоленко, заробивши пенальті і сам його реалізував. По володінню м'ячем шістдесят один на тридцять дев'ять на користь Динамо, по ударам три один і по ударам в площину також три один. Всі удари, які були в Динамо, всі в ствір. Всього лиш три, щось замало, здається. По сейви голкіпера у нас нуль сейвів на двох голкіперів. Подивимось давайте на оцінки, які отримали гравці. Гравці Карпат, найкраща трійка в них Євген Підлипенець сім і нуль, Стеніо сім і нуль і Бабогло отримав шість і вісім. Натомість Піхальонок в Динамо сім і шість, Динамо в Ярмоленка сім і шість, також і Владислава Ваната сім і два. Ярмола вийшов на заміну, отримав найкращ... одну з найкращих оцінок в матчі, реалізувавши пенальті. І Піхальонок, який вийшов на правому фланзі, тут написано так, але Назарій Волошин був, грав у нас на фланзі, Піхальонок був в центрі, ближче до атаки, і він, забивши, отримав найкращу оцінку в матчі, одну з найкращих. Бачимо, що Олександр Кемкін в Карпат отримав найнижчу оцінку із п'ять і нуль. Він ні одного сейва не здійснив. І Бущана також не було роботи, але в нього сім, шість і сім оцінка. Бачимо, що Біловар і Михавко отримали одні з найкращих, одні з найгірших оцінок в Динамо. Динамівська, динамівський захист трошки в цьому матчі підвів.
Київ, київлян. Далі йдемо, у нас Ел Ен Зе Черкаси Рух, який завершився з рахунком три один на користь Ел Ен Зе. Забивали голи у нас Квасниця на, відкрив рахунок за Рух на п'ятдесят першій хвилині. І далі понеслося в Ел Ен Зе, на сімдесят третій Тіль забив, на вісімдесят другій Пасіч і на вісімдесят, і на дев'яносто плюс шостій забив третій гол у нас Ашарі за Ел Ен Зе. По статистиці дивимося, що перевага на користь Ел Ен Зе по володінню та по ударам. Удари у нас дев'ять на чотири, по площину воріт вісім на два. Сейви голкіперів у нас один на п'ять на користь Руха. Голкіпер Руха відбивав, відбив всі удари, окрім гольових. Дивимося, які у нас статистики в цьому, статистика оцінки в цьому матчі. В Ел Ен Зе най-, одна найкраща трійка – це Геннадій Пасіч вісім і два, Мухаммед Ашарі вісім і нуль і Олівер Тіль сім і вісім. Дуже сильні оцінки. Одні, ця одна команда поки що, яка має оцінки вище, вищого рівня, більше ніж вісім. Ел Ен Зе Черкаси. Ілля Квасниця отримав сім і один, Дмитро Ледвій сім і нуль, Ігор Краснопір сім і нуль. Це гравці у складі Руха, трійка найкращих. Найгіршими ж були Остап Притула і Віталій Роман. Чи Роман в складі Руха. До речі, Рух зробив тільки одну заміну, і та не зовсім їм допомогла. Тож, йдемо до наступного матчу. Передостанній матч у нас, який завершився з рахунком нуль два на користь Кривбаса. Це Верес Кривбас, відбувався поєдинок у Рівному. Голи забивали у нас Аду, Принц Аду за Кривбас. Бачимо, що Кривбас ще отримав червону картку і догравав у меншості на п'ятдесят другій хвилині Романчук отримав. І Стецьков забив другий гол в Кривбаса вже на, на якій хвилині? На вісімдесят першій. Кривбас вилетів з Ліги Європи, на жаль, але він спустився у Лігу конференцій, де його чекає Бетіс. І це буде, мабуть, ще важче, ніж проти Вікторії грати. Але будемо за них вболівати. По статистиці у нас наступна ситуація. п'ятдесят один на сорок дев'ять володіння – це на користь Вереса один відсоток, на два відсотки більше. По ударам п'ять п'ять, в площину воріт більше бив Кривбас три один. Сейви воротаря у нас два один на користь Вереса. Та ж сама ситуація, що і в деяких інших матчах. Голкіпер не зловив, відбив все, окрім голів. Дивимося, які оцінки отримали гравці в цьому поєдинку.
Найкраща трійка в складі Вереса – це у нас Роман Гончаренко сім і один, Яго Сікейра шість і дев'ять і Валерій Кучеров шість і вісім. Натомість в Кривбаса в нас трійка найкращих – це Тимур Стецьков, Андрій Понедільник і Принц Квенда Аду. Принца Аду це сім і три, Понедільника сім і шість і в Стецькова сім і сім. Найгіршим у складі Вереса був Максим Сміляр, Смілян сім і шість, блядь, чотири і шість оцінка. І взагалі бачимо, що середні оцінки, точніше оцінки нижче середнього рівня в більшості гравців команди. Всього лише раз, два, три, п'ять гравців отримали оцінки вищі, ніж середні. І заміна вийшла, всі, всі ті, хто вийшов на заміну, отримали однакову оцінку шість і п'ять, шість і шість. Тобто вони не сильно додали в цьому матчі, але й не сильно, ну, додали, вони не сильно додали, але не сильно й відняли. Тобто вони не зіпсували гру, яка була на той момент, коли вони виходили на заміну. Всі слоти замін, самі замін використали тренери цих команд. У Руха всього лише одна заміна була. Дивимося, яка ситуація в Кривбаса. Тут найгіршим був Олександр Романчук, який отримав червону картку. І бачимо, що оцінки середні і трошки вище середнього. Немає оцінок вісім і нуль і більше, але Кривбас зіграв на рівні, вони перемогли. Три очки в копілочку. І заключено у нас матч, який завершився, до речі, скандалом вроді би завершився після голу Сікана, який, здається, був у мінімальному офсайді, але офсайд там був. Сам не дивився розбори поки що від інших блогерів, але я бачив, що малювали лінії, там, здається, Сікан був трошки в офсайді. По ситуації наступна статистика у нас шістдесят сім на тридцять три володіння Шахтаря, по ударам сімнадцять на шість, по ударам в площину воріт п'ять нуль, нуль ударів в ствір воріт у лівого берега. По сейвам воротаря чотири нуль на користь лівого берега. Голкіпер берега, лівого берега старався, виручав, але не зміг відбити вирішальний гол. Там був простріл на пусті ворота. Лише захисник міг врятувати від, від нього, від голу. Найкращими у складі лівого берега були Андрій Яків, Як, Якімів сім і три, Максим Механів сім і два і Олександр Дударенко шість і сім. Найкращими у складі Шахтаря були Педріньо сім і вісім, Криськів сім і шість і Валерій Бондар сім і п'ять.
Сікан, який забив гол, отримав оцінку сім і нуль. Найкращим вийшов на заміну в Шахтаря Егіналду, трошки додав у грі Шахтаря. Він замінив Кевіна, який отримав оцінку шість і шість, відіграв посередньо. І дивимося, що в лівого берега не було таких гравців, які вийшли і додали. Вони вийшли, нічого не зіпсували, але нічого й не додали. Дуже багато жовтих в лівого берега бачимо, аж п'ять. Натомість одна лише жовта картка в складі Шахтаря. Найкращими також ще можна вважати тут Судакова сім і чотири, в нього оцінка, Бондаренко. В принципі, гравці Шахтаря зіграли на вище середнього рівня, всього лише три гравці отримали оцінки нижче, ніж сім. Це Різник, Конопля і Кевін. Тож, на цьому в нас по матчам все. Давайте подивимось на турнірну таблицю, яка виглядає наступним чином. Шахтар на першому місці, три матчі, шість очків, два, дві перемоги, одна поразка. Динамо Київ має два матчі, шість очків, друге місце. Також Олександрія два матчі, шість очків, друге місце. Ділить з Динамо Київ. В них навіть різниця м'ячів однакова, три. п'ять забитих в Динамо, два пропущених, це три у нас виходить, і в Олександрії чотири забитих, один пропущений, також три. Поки що ці дві команди ділять друге місце, але в них на одну гру менше, ніж в Шахтаря. Кривбас на четвертому місці у нас номінально на четвертому місці три очки, три матчі, шість очків, також як в Шахтаря. Зоря Луганськ має таку ж статистику по матчам. Це у нас три матчі, шість очків, Ел Ен Зе Черкаси три матчі, шість очків, Ворскла три матчі, шість очків. До... Рівний бачимо, що поки що чемпіонат почався, але потім вони будуть грати між собою і вже там буде виявлятись лідер чемпіонату. Так, дивимось, у нас восьме місце Карпати. Три матчі, всього чотири очки, це нічия, виграш і поразка. Полісся зіграла два матчі, чотири очки, Рух Львів два матчі, три очки, Чорноморець три матчі, три очки, Інгулець три матчі, два очки, Колос Ковалівка тринадцяте місце, це вже в нас зона вильоту, зона плей-офф навіть. Має три матчі, два очки, Верес Рівне три матчі, одне очко, в Оболоні так само. І в Лівий берег три матчі, нуль очків, поки що без результативних матчів за лівим берегом. Давайте подивимося у нас, хто ж є найкращим бомбардиром чемпіонату. А з ним, виявляється, ще досі є Микола Матвієнко. Два голи на його, на його копілочки. Коротше, Андрій Цуріков також два голи. І Бачимо, що у нас Клав'єр Габріел Дос Сантос Хрісім Кріспім. Одни, один гол, Данило Сікан також один. В Андрія Ярмоленка Квасниці, М'якушко, Ковталюк, Бендери і Кирило Ковальця все по одному голу. По найкращим асистентом чемпіонату є у нас Скрійтель. Подождіть, а де Шапаренко? Він ж в минулому матчі, здається, віддав результативний пас на Ваната. Давайте глянемо на цю статистику, блін. Там має бути результативний пас на Ваната. Плюс він віддавав... Записали чомусь тільки на Ваната. Не знаю. Микола Шапаренко віддав на Ваната в минулому матчі проти Карпат. Плюс він віддав асист на Буяльського в матчі проти Рівного. Проти Вереса Рівного. Не знаю. Ось тут вже статистика є. Антюх асист, асистент найкращий поки що, два асисти на його рахунку. Педріньо два асисти, Челядіна один, Микола Шапаренко один. Замикає п'ятірку Олексій Сич, в нього також один. В принципі, тут всіх по одному, далі хто йде. Найкращим у нас по системі гол плюс пас є Микола Матвієнко, два. Я не розумію, Шапаренко також два. Чи це не обновили вони, чи що? Ну ладно, будемо поки що дивитись так. Можливо, на флешскорі є детальніша оцінка. Тому що Шапаренко повіддавав більше, я думаю. Давайте подивимось, хто у нас є бомбардиром. Безера два голи, Квасниця два голи, Ковалець два голи, Матвієнко два голи, Сікан два, Цурікова також два голи. Це у нас бомбардири. Давайте подивимось, хто є у нас по системі гол плюс пас. Тут чомусь не, не пишеться. Ну ладно, тоді будемо довіряти у нас Софаскору. Найкращими по, по статистиці середньої оцінки, які отримали гравці, це у нас Микола Матвієнко вісім і три оцінка, хоча в минулому матчі він отримав нижче, ніж цю. Але він в першому матчі дев'ять і шість залутав, зараз в нього середня оцінка найкраща. Також Георгія Судакова сім і вісім, Цурікова сім і сім, Челядіна сім і сім і Альвіни також сім і сім, майже сім і шістдесят п'ять. Це п'ятірка найкращих по середнім оцінкам в У П Л.
Поки що найкращий рейтинг був в Миколи Матвієнка в матчі проти Ворскли та в Андрія Цурікова в матчі проти Оболоні. Тож на цьому пропоную завершити огляд матчів та статистики в цих матчів та загалом поєдинків в У П Л. І будемо вже зустрічатись в наступних матчах, в наступних оглядах, вже в огляді четвертого туру. Це був третій тур, зіграно, зіграно вже три матчі деякими командами, в деяких всього лише по два переноси були, але побачимо вже, я думаю, після п'ятого туру буде більш видніше, хто які місця може зайняти в чемпіонаті, тому що ще не зіграли команди одні між собою в верхній частині таблиці. Окрім Полісся та Шахтаря, але Полісся на дев'ятому місці зараз з чотирма очками, але вони провели всього лише два матчі. Тож зустрінемось вже в наступному турі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і на телеграм-канал Йоханий Футбол в описі під відео та в закріпленому коментарі буде посилання. Дякую вам за перегляд. Бувайте!